Добрий день. Деякі думки про думки. Є дві людини, які не міняють своїх думок. Це глупа людина і мертва. Глупа людина не способна, щоби змінити погану думку на кращу, а мертва вже не може. В народі говорять: дай думкам волю, заведуть вони тебе, чоловіче, у неволю. П'ятий розділ Дії святих апостолів. Апостол Петро ставить питання перед таким чоловіком, як Ананія. Для чого ти дозволив дияволові положити думку в розум твій? В кінці цієї ж глави ми вже бачимо трагічні наслідки гріховної думки. Боже Слово нас застерігає. Більше усього, що ти бережеш, то бережи своє серце, бо з нього походить джерело життя. Диявол, він похожий до такої пташки, як зозуля, яка підкидає яйця в гніздо іншого птаха. Так і диявол, що і робить, зайву думку кидає в розум людині. Премудрость Соломонова говорить, є дороги, які кажуться людині правильними в очах її, але кінець буває дорога до смерті. Думки людини – це глибокі-глибокі води, але мудра людина їх вичерпує. Апостол Павел дає пораду нам, що нам, віруючим людям, дана влада від Бога полонити усяку думку на послух нашому Ісусу Христу. Хай Бог в цьому поможе, а ми будемо старатися. Йому слава. Амінь.